Скасування штрафів від ТЦК та СП. Відповіді адвоката на практичних прикладах скасування незаконних штрафів ТЦК та СП. Розбираємо практичні приклади та відповіді на питання. Наразі дуже багато штрафів від ТЦК та СП, масовий процес притягнення з боку працівників ТЦК, а також з боку працівників поліції, які активно допомагають в процесі мобілізації та за порушення правил відносно чоловіків, як дійсно за порушення, але здебільшого постанови складаються просто так, для галочки, для виконання якогось плану, що озвучені певними працівниками ТЦК, що планують мільярдні штрафи, лише потрібно більше розіслати повісток поштою. Так, плани вони перевиконують щодо наповнення бюджету штрафами. І так, наприкінці публікації судова практика, рішення суду, яким скасовано такий незаконний штраф. І так, обставини цієї справи. Чоловік звернувся до суду із позовом до ТЦК про визнання протиправною та скасування постанови про адміністративне правопорушення. Штраф 17 тисяч гривень, який подвоївся на два. За неявку до ТЦК за повісткою за порушення правил військового обліку. Відповідно до цієї незаконної постанови, чоловік, отримавши повістку про виклик до ТЦК у вказаний час і дату, до ТЦК не з'явився. Про поважність причин неявки ТЦК не повідомив. Та в подальшому не з'явився, чим порушив законодавство про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вчинено в особливий період. Проте жодної повістки про виклик до ТЦК та СП на вказану дату чоловік не підписував та не отримував ні через інших осіб, ні особисто, що виключає його обов'язок з'явитись на вказану дату до ТЦК. Протокол був складений без відома зазначеного чоловіка, тим самим ТЦК позбавив права надавати будь-які пояснення і зауваження, докази щодо змісту протоколу та, відповідно, не отримав примірник протоколу, що суперечить процедурі розгляду адміністративної справи. Також не долучено до вказаної постанови повістки про виклик чоловіка, яка є ключовою підставою у цій справі. Крім того, не долучено будь-яких доказів, які б свідчили про те, про належне повідомлення про виклик до ТЦК, що є важливим. Крім того, було порушено право на захист та відмовлено у отриманні правової допомоги адвоката. Та це стало підставою для скасування цього штрафу судом.
Суд скасував незаконний штраф та повернув матеріали для пошуку неіснуючої повістки та складення її, мабуть, заднім числом. Тобто було відстояно права та інтереси чоловіка, скасовано такий незаконний штраф. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях. Пишіть особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку. Якщо цікаво, підпишіться на наш канал, задавайте свої питання. Дякуємо вам за вашу увагу.